Але поки що ми не робимо просте налаштування і далі я покажу, як швидко можна все масштабувати. Так, пишемо назву, наприклад, ад один, додаємо відео або картинку. По-перше, ми можемо загрузити креатив або вибрати з бібліотеки TikTok. Тобто, якщо ви підключили свій аккаунт, ви можете один із таких ось оголошень просто взяти і рекламувати. Ми просто беремо те, що ми вже загрузили. Візьмемо це ось оголошення, виберемо його. Далі виберемо наш профіль, з якого ми будемо запускати рекламу. Ці профілі ми маємо додати до нашого бізнес-менеджера в TikTok. Не показуємо профіль в TikTok, тобто, щоб знову цей пост не виставився. Далі додамо текст, текст до ста символів. Створіть лендінг просто та безкоштовно, без програмістів. Так, далі поставимо кнопки. Так, цікаво, ось так ось, підписка, все, хватить. Далі картинку, це для товарів, ми це не будемо виставляти. Це ось для товарів, ми це не будемо робити. Ну і наш лінк, ми вставимо наш сайт, який ось цей ось. Також тут автоматично додадуться мітки, так, які ми також побачимо, якщо ми будемо їх передавати, наприклад, наш месенджер, наш сервіс по месенджерам, так, або в нашу сі ар ем-систему, або в ел пі Mobi, якщо у нас буде форма замовлення. У нас кнопка, тому мітки ми також будемо просто відслідковувати, звідки взагалі заходять замовлення. Так. Ми відправили на модерацію наше оголошення і по факту запустили рекламу в TikTok.